Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого, загладь, беззаконня моє, Умий мене зовсім з мого беззаконня, і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійний. Тобі, одному тобі, згрішив, і перед очима Твоїми лукави вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя, ото полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені, Очисти, сопам мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліше від снігу, дай почути мені втіху і радість. І радітимуть кості, що ти покрушив, обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй серце чисте, створи мені, Боже, і тривалого Духа в моєму внутрі віднови, не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і злагіднім Духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг твоїх і не вернуться грішні до тебе. Визволь мене від переступу кровного Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість, Господи, відкрий мої уста, язик мій звестить тобі хвалу, бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то любе вона тобі буде. Жертва Богові, зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже, ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму, тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців.